Привіт, друже! Продовжуємо Car For Sale Simulator, яка вже це серія, ми все продовжуємо і продовжуємо. І я думаю, ми сьогодні візьмемо мільйон. Мільйон, то вже сильно. І купимо собі новий великий гарний офіс з парковкою, напевно, аж сюди. Так що варто рухатись і варто розвиватись. Я, напевно, зразу поїду на ринок. Якщо він там є, а я чую, що нема. Тупо по звуку поняв, що нема. Я вже відчуваю, що на ринку нема нікого. І машин нема, і людей нема. Так, Audi, бус. Скажи, Audi, що ти коштуєш до хрена. Скільки? Тисяч 70 зараз покаже. 17? Ні, херня. Збий мене. Не збила. Там Порш. Порш. А, блядь, то не Порш. Це теж буде коштувати херню. 26, ні. Дайте мені щось дороге. Куди їхати прям за космічно дорогою машиною тепер? Ми тепер, бачиш, з тобою баловані. Ну, як мінімум, я точно. У нього стрілка. А, то не стрілка. А виглядала ніби стрілка. То я тепер ходжу і шукаю конкретно дорогі машини. Бо дешеві мені не цікаво. Оно ця має бути. Ця має коштувати норм. Тільки 76. Ну це вже ліпше, ніж. Пропоную 60, бабуля, і мені здається, тобі на пенсію хватить. Очікувано кращої ціни. Давай 65. Все, 10 тисяч ми зіб'ємо. Все, шикарно. Я пригаю в тачку тільки для того, щоб зараз об'їхати весь район. Оу-оу-оу. А що з нею не так? Це якийсь дріфт тазик. Хочу об'їхати. Дивись, дивись, дивись. Прикол. Хочу об'їхати весь район, хотів сказати. І глянути, чи ще десь є. Воу! Чи ще десь є машини? Це так має бути, чи як? Ну її носить просто.
Клас! Я прям кайфую. А, дерево! Ну, прям тачка дуже прикольна, така, знаєш, фанова. Але мені треба ще машини. Оу. Газуй щось. Цікава машина. Скільки коштує оця рухлядь? Давай, може, скажи 100к. 100к, давай, 4 тисячі. Та пішов ти в задницю. Ми зараз можемо все скупити, і в нас, по суті, ще будуть гроші. Мені здається, в цій машині щось не так, що її носить. Ну, он там бус, і оце во коштує ще непогано. Ну, це 26 тисяч. Ну, ми до ляма дозбираємо за допомогою таких тачок. Так, давай тобі 22 і йди гуляй. Якби не було, що в мене є гроші, все одно треба торгуватися. Все, і заправити. І на підйомник. І йдемо ще бус. Ну, бус теж недорого. Можна ще Ауді забрати. Просто до аукціону нам треба ще день чекати. Але я не хочу багато. О, 52 тисячі. Торгуватись за 45 можна забрати. Не хочу зараз багато набрати, бо ми не встигнемо продати. Все, а на дріфт-мобілі я поїду. Мене реально він просто запер. Ауді вже брати не буду. Ми, до речі, можемо купити собі будинок. Скільки він там коштував? 60 тисяч, не так багато. Може, купимо собі хату? Тепер це наша хата. Дивись, у нас є хата. Що вона така маленька? Алло, а ще де двері? Що за прикол? Я думаю, вона здорова. Ну, вон, дивись, ще є. Ще є кімната, але туди не попасти. Нас розвели на гроші. Вон тут має бути кімната. Як так? Замурували? Блядь, я ще ліг спати? Ліг спати що, за комп'ютером? На наступний день. Окей. А, це ми, типу, так лягли спати через стіну. Дуже класно. Блін, ну це якийсь розвод. Нас тупо розвели на бабки. А де машина?
О, машина. Тут нові тачки, до речі, появились. Можна ще щось придбати. Скільки? 20. Ну, раз ми вже лягли спати, і тут, коротше, туди-сюди, можна обійти ну, не базар, а обійти все тут навколо і подивитися, може щось нормальне появилось. Ну, але з хатою нас тупо розвели. Я думав, вона буде більша. Так, ще одна Ауді. Скільки? 35. Даю тобі 29. Іди з Богом. Все, шикарно. Що тут ще є? Ось як сліди пропадають. Це, до речі, наші. Додж теж коштував. Ні, все, я їду дрифтити. Ну, я дуже сильно розчарований будинком. Ой, бля. Реально, я розчарований, поки дрифтую, не можу нічого сказати. Розчарований будинком. Ми ж бачимо через вікно, що там є ще одна кімната. Ну воно тупо не той. Не змодельовано, щоб ми могли туди зайти. О, я навіть стабільно якось їду. Вона, до речі, нормально почала їхати. Все, перестала дрифтити? Сама себе зремонтувала? Чи тільки на низькій швидкості вона так. Ні, все окей тепер. А, от вже її розвернуло. На рахунок прокачки тачок. Ніхто в коментарях не написав, яку би тачку хотів вибрати і як її би прокачати. Напевно, тут може резини нема. І як би хотів її прокачати. Так що поки що ми нічого не прокачуємо. Так, давай сюди тоді. Тут ремонтується. І в нас досі закритий той. Ні аукціон, ні базар в нас не працює. Йду бус заберу. Бус ще треба буде зараз намити, продати. От бус на нормальних дисках. То все бусоводи, вони шарять в тому житті, що треба робити. Диви, які катки. Він їздить на тому бусі, він заробляє гроші. Серйозний хлоп.
Не то, що оце перекупські діла. Ти купив собі буса, їздиш, возиш товар, все нормально, барижиш ним і все круто. Так, давай пофоткати треба. Клац. Зразу побіжу цю сфоткаю, щоб довго не тягнути. І бус на продаж. Його, звісно, треба помити. 45, ставимо за 70. І фотографія буса. Це той бус? Вроді той, в нас більше ніяких нема. Все, грязний, звісно, як чорт. Не можу дивитися, чуть-чуть помию. Тим паче зараз ми набагато швидше вже миємо. Скоро доростемо до керхера. Буде взагалі топово. Ще поки що є в грі, куди розвиватись і що в ній робити. Але скажу тобі так, в серіях ми вже потихеньку обмежені, бо ще трошки, ще трошки, і тут взагалі не буде що робити. Бачиш, гроші нам вже не впираються. Ми вже можемо купляти майже любі тачки, вже все окей. А от, ну от ми там офіс зараз збільшимо. Просто збільшити офіс коштує немало. Ну, та і все на тому. Все, машина чиста. Чиста, йду заберу. Там ті. І все, ми збільшимо офіс, парковку ми купили, максимум зможемо тюнити тачки. І на тому кінець. Так, цю ми ставимо сюди. А на цій ми проїдемося, бо мені цікаво, чи її досі так носить. Да, її досі так носить. Вона їде з таким звуком, ніби заповільнює час. Знаєш, бачив фільми там, де десь, або мультики, де час заповільнюється, от вона їде з таким самим звуком. І звуком заповільнення часу. Так, Ауді на підйомник. Тебе сфоткати. У нас офіс закритий. Добре, ладно, значить спочатку тачку поставлю 65, ставлю за 90. І фотографію в студію. Все, офіс відкритий. Швиденько намию. Дивись, вона набагато світліша, ніж здається. Ти поняв, яка різниця в кольорі? Наскільки вона була грязна? Ого! Я думав, вона просто по факту коричнева. А вона просто така грязна була. Вон як ці дверки. Все, тачку намили. Вся у нас в порядку. Її треба тільки запаркувати.
Якась шкода. Я думав, то Audi, а то якась шкода. Ну зараз що, все в Group. Так що шкода, то чи Audi, власник той самий. Тоже, дивись, має бути набагато світліша. А не така чорна. Реально, було би багато машин, я б, напевно, не намивав би, якщо б було так повільно, як колись. Типу, мити тачку. Бо зараз ми скоріше миємо, і мене воно все одно напрягає. А тоді треба було терти і терти. Ти забираєш 90 тисяч, нормальна ціна. Все шикарно продали. За 90 тисяч машина поїхала. Тут треба сфоткати. Фотка, фотка. Клац. Все, і на продаж. У нас ще там одна на сервісі висить. У нас тут клієнт вже десь є. Фотка, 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 ти де? О. 22, 23 ставлю за 35. І мені здається, буде нормально. Все. Де клієнт? Я не бачу. Клієнт в офісі. Нема нікого, десь щось залагало. Тут нема, ми тачку продали, клієнт зник. Ти щось перепутав. Давай закриємо і відкриємо. Нема тут клієнтів. А оце все ми і зробили. Ну прикольно, мені сподобалась та машина, вона така реально дріфтерська. Вона так заносить, добавляє. О, можна забирати. Добавляє якось там емоцій в цю гру. Можна трошки там подріфтити, поганяти. Не просто переганяєш машину, вона дійсно була весела тачка. Ай! Ну, чуть-чуть задів, але в грі. В грі тут все одно, тут треба прям добре стукнути. Щоб було. А, в нас вже є фотка. Щоб було якісь пошкодження. Audi 29, ставлю так, 30, 45. Норм. Поїхали. Треба, до речі, фотки почистити. А от і клієнт. Забираєш буса? Блін, ти в такій кепці, що ти точно маєш забрати буса. 49? Ні-ні-ні-ні. 65 мінімум. Ой, я случайно 63 вписав. За 65 можу запропонувати. Добре, я там випадково 63 500 написав, так що остання пропозиція.
Все, до побачення, не продам. Кай, в нас все намито, да? Ауді теж намито. Да, Ауді вроді теж намито. Цікаво, чому не можна, от, наприклад, кришу машини підняти або спустити. Тут тільки кабрик. Я на ніч лишаю, в машину ж можуть там голуби напісяти, ще щось. А вона постійно відкрита в мене. Десь машина заправлена, помита, все ідеально, бус. Навіть нема смисла торгуватися. Заправлений бус — це вже успіх, бо ти береш машину і зразу їдеш працювати. Все, ти везеш якісь упаковки, везеш якийсь товар зразу на нову пошту. Блін, то бо так з машини на машину і туди наверх. Прикинь? Якби стояв у нас якась великогабаритна тут, вон тут, а бус тут вот, то я би міг запригнути на великогабаритну і може би туди допригнув. Цікаво, чи взагалі таке можливо. Там видно, що є дах. Значить, в теорії текстура ж намальована. У нас є неоплачені рахунки. Що там за рахунки? Скільки? 1500. Машина 90? Ого. Нормально 100 штук зняли. 100 штук. Просто фух. Да, ми так до ляму будемо важко йти. Ну от, не то, що важко, я думав, ми зараз ці тачки продамо і ми вже лям заберемо. Ліворуч гра щось якогось біса постійно підвисає. Бачиш, у нас пише клієнт в офісі, офіс брудний, у вас є неоплачені рахунки. Хоча ніяких проблем нема. Вон, якщо жінка тут затормозила щось. Появилась і пропала. Після брудна. А, я ж дах не можу помити, бо вона не складається. 33. 42. Ні, ну 41 500. Щось, блін, з продажами сьогодні туго. 40. Ти бачиш, ми один день продаємо машини там в X2. Так, іди гуляй. Ми продаємо машини в X2, а один день взагалі навіть не можемо продати. Так, клієнтів нема. Та жінка, що тут появилась, вона кудись зникла. Вона, типу, невидимий клієнт. Думав, може, десь наведу курсором і зможу поговорити. Але ні. Може, я тут, я тут, зі мною говори. Куди ти йдеш? Стій! Тиць! Блядь, не слухається. 35 за бус. Це дуже хороша пропозиція. Ну, все. Мужик купив. А, він там ту машину купив, а не бус. Просто якось дивно обійшов.
Так. Це вже близько. Давай 66, 5 тисяч докинь. І вона твоя. 780. Все, валим, валим спати. Бо клієнтів вже тут явно не буде. Мені здається, та жінка нарешті дійшла, ми її так довго чекали. Це вже не сусідство, ми вже додому їдемо. Все, вон наша хата. Странна хата. Дивись, тут щось з білбордами нашими, все сіре якесь. Блін, в контейнері якось приємніше було спати. Дивно, дивно. Але вже як є. Ми 100к потратили просто на те, щоб оплатити рахунки. О, ринок відкритий на сьогодні. Я зразу їду на ринок купляти тачку. Якусь там за 300-400 тисяч. Нам треба дуже швиденько заробити. Хочу лям і хочу апнути офіс. Так, щось нормальне, щось нормальне, нічого. Оце має коштувати і оце має коштувати. Скільки? 64? Серйозно? Ну, може, цей фіатик буде коштувати нормально. Давай хоч 200. О, 230. Пропоную тобі 205. Норм? Шикарно. Всю тачку ми купили. Ти стій тут, а я йду ще попитаюсь. Може, ми ще щось дороге придбаємо. 200 тисяч це вже добре. 60. Ліпше, ніж нічого, але мало. 24 взагалі не в тему. Ця Audi, думаю, недорого, бо в нас одна така вже стоїть. 37. Якщо 60 нормальний варіант був. 14, ні, малий де гуляй. Бус. Бус десь 50. Он 38. Добре. Тесла. О, Тесла, давай. Бабуля, звідки тебе Тесла? 32 за Теслу? Чо так мало? Добре, беремо цю. Беремо 64, давай 57 і по рукам.